Buenos noches, muchachos, всім привіт! Добрий вечір. Привіт. Так, ведучий все правильно сказав, мене звуть Роман Щур, не Родріго. Мене звуть Роман Щур, я народився і виріс в Вінниці. Мені 29 років. Тобто я народився в 1993 році, в рік, коли людям стріляли в обличчя, коли в тебе могли забрати завод за мішок сахара, коли ти йшов додому з роботи і тебе могли зарізати в гаражах. Батько прийшов до матері і сказав: «Наташа, знімай штани, кращого часу завести дитину не буде». Поїхали. Я зростав в досить буремні часи і рівнесенько в 6 років Роман Щур, ваш покірний слуга, став на 50% Бетменом. Я напівсирота, і ми, знаєте, ми з хлопцями, коли гуляли, тусувалися, в нас була компанія, і нас всіх виховали матері, всіх. Ми з хлопцями думали, що повноцінна сім'я – це субкультура, ну, типа як готи. Щось таке. Якщо в тебе двоє батьків, то з тебе всі сміються, плюють тебе. І дуже часто ставалась ситуація, коли ти виходиш гуляти, на тебе несеться такий самий, як ти, шестирічний Віталік, і такий: «Рома, мені дали 10 гривень, ідем на комп'ютер, блін!» Ви йдете на комп'ютери, на всі бабки лупите в черв'ячків, вертаєтесь в двір, і ти бачиш, як в вікні Віталіка курить досі невідомий тобі мужик. Ти розумієш, нахріна Віталік був на комп'ютерах. І оцей дим, який виходить з вікна Віталіка, він переносить тебе з Вінниці в Ватикан, бо Віталіку вибрали нового папу. Це очевидно. Знаєте, в Вінниці, коли я зростав, була така важка мовна ситуація, бо коли ти спілкуєшся українською, то всі думають, що ти блядь, геть, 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 Микола, блядь, геть, геть. А русский язык – это язык деловых переговоров и венских балов. У нас дуже низька мовна культура, дуже низька. Ми не розуміємо половини пісень, які звучать на радіо. Я якось проходив містом, ну такий літній, жаркий день, відбувається безкоштовне дитяче свято. Коли діти кайфують щось там на всі вообще гроші, там захекані студенти в костюмах Спанч Боба поролонових просять їх застрелити вже, а в кущах сидить діджей з блютуз-колонкою. Ну, таке свято. І з колонки в цей момент грає пісня Фло Райда «Blow My Whistle». Ну, шарите, да? Пісня «Blow My Whistle».
Як вона там співається? Така пісня. Да. А от, якщо ви раптом не знали, приблизний переклад пісні Фло Райда «Blow My Whistle» – це «Пососи мій хер, ти вонюча шлюха, я хочу, щоб ти взяла мій хер, в рот собі запихнула і зіграла на ньому, як на свистку, ти мразь кончена!» І діти такі. І в мене два варіанти, чому ця ситуація відбулась. Або діджей не знав перекладу цієї пісні, або капець як знав, і його треба ізолювати від суспільства, розумієте? Або є ще такий чудовий бельгійський виконавець Стромае. Знаєте Стромае? Ну, о, да. Ну, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, Стромае. Ну, а-а-а-а-а-а-а. Ну, Стромае. Ну, qui dit di travail, qui dit after di netune, qui dit asha di passe, qui dit crédit di créas, qui dit des de wisi, witi assi dans la mer, qui dit amour di que c'est de toujours et di diverse, qui dit fâche dans les plaies, à les problèmes les paselles, qui dit crise de les mots, la di famille di amour, qui dit faste de la veille, à cause de la veille, à osso publié pour les problèmes alors. Розслабтесь, це не такий концерт, окей? І в цього бельгійського, чудового бельгійського виконавця є пісня «Папауте». Знаєте «Папауте»? Ну, уету папа. Дімуете па... Ладно, цей прикол два рази не працює. Я перевіряв. І ця пісня Стромае її присвячує своєму батькові, який загинув під час страшного геноциду тутсі в Руанді, коли за 100 днів знищено понад мільйон осіб просто за те, ким вони є. І він в пісні «Папауте» запитує: «Тату, ти де?» Папауте – це французькою «Тату, ти де?» А ми б... Уте, папауте! І все. І знаєте, я подумав, що через нашого обіцяного східного сусіда в українській історії було стільки темних сторінок, що ми можемо роз'їбати ринок танцювальної музики. Просто тату ти де, тату ти де, тата забрало НКВД, і все.
І пішов там далі куплет про те, що це було за анекдот про Берію, блядь. Ну, це вам зараз здається, що це херня, но весілля Фастові в розйоб піде. Я вам обіцяю. Ну, мені вже пора, я хочу весілля, хочу жениться. Хочу жениться, але для цього треба ще хтось. Це вам така вінницька мудрість. Вінницька мудрість. Як ви зрозуміли, для того, щоб хтось цей ще й вам подобався, у вас мають бути спільні інтереси, бо може бути ситуація, коли тобі подобається важкий рок, а їй трахатись з другими мужиками, ну таке, можете не співпасти інтересами. І знаєте, тут справа в тому, що я задумався, що коли в тебе закінчуються якісь довгі, серйозні відносини, в когось закінчувались недавно серйозні відносини, поаплодуйте, будь ласка. Ага, да-да, так ми тобі і призналися, Роман, да-да-да. Коли в людини закінчуються якісь довгі серйозні відносини, то сумувати в кінці цих відносин – це як напердіти в довгій куртці. Ти ніби ходиш по місту і такий, та все нормально. Все класно, та все вообще класно. Приходиш додому, роздягаєшся і пробиваєш слізу. Отак воно зазвичай працює. І люди, щоб справитись з якоюсь психологічною напругою, самий простий варіант – це що? Напитись і бухати, поки все не забудеш. Я в свій момент якийсь такий теж бухав, але зрозумів, що треба зав'язувати, коли назвав таксіста командир. Це начало кінця. І я в такий моментів свого життя я вивів невелику класифікацію людей, які вживають алкоголь. По-перше, це алкоголіки, це алкоголік, академік, ну, созвучні слова. Бомжів в піджаках бачили? Отаких, такі, ну, людина, від якої можна почути легкий перегар огуречного лосьйона і слово «всі непременніше». Ну, такі вони. Голубої крові. Є ще класичні бухарі, це дядько з пакетом, якого ти бачиш, він іде з роботи з пакетом, але ти знаєш, що в тому пакеті. Він приходить додому, жарить собі картоплю, достає фляцик, включає телек і через це ніхірово шарить в міжнародній політиці. Але мій улюблений тип – це випивоха. От навіть слово таке добре, світле, випивоха, як промінчик сонця залетів в вікно, відбився в дзеркалі, і тобі в око, і ти такий, ой, випивоха. Це мій улюблений тип. Ну, випивоха – це на будь-якому весіллі є дід, який каже до дівчат «зозулька». Ну, І я себе асоціюю з цим типом, бо я абсолютно не брутальний тип. Я не той, хто до дівчини в барі підійде, грюкне по барній стійці і скаже: я тебе так відтарабаню, ти додому хрен дійдеш. Я більше, я то тебе, звісно, відтарабаню, но будеш чай, в мене є чай, типа. І знаєте, коли закінчуються якісь серйозні відносини, ти вриваєшся в двох ніг оцей в світ дикого сексу з другими людьми, а таке, вау, нічого собі. І ти в цей момент ти схожий на тіпа, який повернувся от з заробітків в рідне місто. Ходиш такий, ніхіра собі, ти все помінялось так, бля. Поки мене не було, щось стільки всього понапридумували, бля. Щось ті кулаки резинові, куди його, що це? Я в такий момент свого життя зустрівся з таким поняттям, як жіноча інтимна стрижка, типа полосочка. Ну, полосочка. Дорожка з коридора в велику комнату така. Полосочка. Я просто за свою кар'єру їбуна, я звик до двох типів жіночих інтимних стрижок. Це Він Дізель і П'єр Рішар. Тоже кучеряве і сиве, ну, це таке. І знаєте, ця полосочка, це... І ще й дівчина в цей момент була в кружевному більї, і ця полосочка, і бачили, як сусідська маліна через сітку рябіцю росте? Таку. Мені здавалося, що в якийсь момент звідти вискочить дід і такий: це що твоє? Іди в себе лазь! Лазьте де хочете, з вами був Рома Щур, гарного вечора.